Ми продовжуємо вивчення нової української літератури і сьогодні поговоримо про життя і творчість Івана Котляревського. Отже, Іван Петрович Котляревський – відомий український письменник, поет, драматург, основоположник нової української літератури. Саме з іменем Івана Котляревського і пов'язаний цей новий період. І відлік починається саме з його творчості. Народився Іван Петрович 9 вересня 1769 року в Полтаві в сім'ї канцеляриста. Спочатку навчався у дяка, потім учився у Полтавській духовній семінарії. Після навчання працював канцеляристом і домашнім учителем у сільських поміщицьких родинах. Наприкінці XVIII століття розпочинає писати відомий твір «Енеїда». У 1796-1808 роках перебував Котляревський на військовій службі, брав участь у російсько-турецькій війні, був учасником облоги Ізмаїлу. З 1810 року працював наглядачем дому для виховання дітей бідних дворян. У 1812 році Котляревський сформував на Полтавщині 5-й український козачий полк, за що отримав чин майора. У 1817-1821 роках був директором Полтавського вільного театру. І для поповнення репертуару театру написав дві п'єси «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник». Разом із тим Котляревський продовжує працювати над Енеїдою. Перед смертю Котляревський відпустив на волю дві сім'ї своїх кріпаків, роздав родичам та знайомим усе своє майно, а помер 10 листопада 1838 року, похований у Полтаві. Отакий коротенький огляд біографії Котляревського. Нагадаю, що це період після життя Сковороди, це доба просвітництва. Котляревський, перебуваючи на війні, не полишав думки про літературу. Упродовж майже 30 років писався твір «Енеїда». Котляревський взяв за основу трагедію відомого давньоримського поета Вергілія яка мала назву «Енеїда», переобрамив, переінакшив, зробив комедію, назвав так само «Енеїда» і створив унікальний на той час, неповторний, дуже сильний такий твір – бурлесну травестійну поему. Чому саме з Енеїди починається відлік нової української літератури? Тому що Котляревський написав свій твір живою народною мовою, як до того часу ще ніхто не робив. Дещо починав Сковорода такі ідеї впроваджувати. Згадайте, він мандрував Україною, він писав суржиком. У своїх байках, наприклад, настільки детально розписував мораль, сила, як вона називалася, щоб розтлумачити неграмотним селянам. Котляревський йде далі. Він так само займається просвітництвом і намагається зробити літературу більш доступною. Доступною для тих мас, які були неосвічені, які не мали змоги придбати книгу, та й взагалі не вміли читати здебільшого. Тому Котляревський пише живою народною мовою, полтавським діалектом, пише про ті речі, про ті життєві якісь події, які були близькими для звичайних людей. Обрамлює це все у такі комедійні і бурлескні засоби, аби це було весело читати, додає гумору. І, пишучи від руки, сам розповсюджує свій твір межи людей. Сам їх читає, уривки твору, і, зрозумівши, що твір Енеїда має популярність, що цей твір цікавий людям, продовжує писати Енеїду. Але роблячи перерви, пов'язані з військовою справою. І от врешті 1798 року було видано перші 4 частини Енеїди, а 1826-го, уявіть собі, 28 років минуло, завершено Енеїду. І вже в 1842-му надруковано повністю.
Енеїда за жанром бурлескно-травестійна поема. Незвичне таке поняття бурлескно-травестійна поема. Написана вся Енеїда ямбом. У творі змальовується життя українського суспільства кінця 18-го, початку 19 століть різних верств населення. Своїм твором автор хотів висміяти українських панів і чиновників, козацьких старшин, висміяти їхній паразитичний спосіб життя, обжерливість, пияцтво, нікчемні сварки. Проте разом із тим, своїм твором Котляревський намагав уславити патріотизм, вірність обов'язку, мужності, товариської солідарності тощо. Тому автор засобом сміху намагався викрити і засудити негативні соціальні явища суспільства того ж таки кінця 18-го, початку 19 століття. За основу взявши дещо фантастичні події, пов'язані з грецькими, давньогрецькими, давньоримськими віруваннями, історичними відомостями. Але насправді було написано про козацьку добу, про українців. Твір Енеїди називають енциклопедією українського народознавства, адже й мова, і побут зображений, і якісь звичаї та обряди народні в основу лягли, одяг. У своєму творі Енеїда Котляревський порушує такі проблеми, як соціальна нерівність, патріотизм народних мас, виховання майбутнього покоління, дружба й ворожість, любов і ненависть, людяність і моральна нікчемність, хабарництво і розгульний спосіб життя. Тобто багаторівневий спосіб зображення проблематики. Щодо головних героїв та взагалі героїв твору, їх можна поділити на два табори – це земні герої та олімпійські боги.
Отже, боги – це Зевс, він ще там називається Зевес або Юпітер, це верховний бог, бог блискавки і грому. Юнона або Гера, бачите, намішано міфологію давньогрецьку, давньоримську. Богиня шлюбу Юнона – це богиня шлюбу і дружина Зевса. Венера або Афродита, богиня кохання, дочка Зевса, мати Енея. Еней, як головний герой взагалі цього твору, представник земних героїв, він і троянський цар, і син Венери Янхіза. Матір богиня, батько земна людина. Еол – бог вітрів і брат Зевса, Нептун – бог моря, так само брат Зевса, Вулкан – бог вогню, чоловік Венери, Меркурій – бог торгівлі і посланець богів. Важливо пам'ятати цих героїв, адже вони будуть зустрічатися у творі. До земних героїв належать Еней, як ми сказали, троянський цар, син Венери Янхіза, Анхіз, цар Трої, батько Енея, Низ та Евріал, троянські воїни, які будуть подвиг здійснювати, Дідона, цариця Карфагена, Латин, цар латинської землі, Амата, його дружина, Лавінія, їхня дочка, Турн, рутульський цар, Евант, аркадський цар, Палант, його син, Сівілла, жриця бога сонця Феба. Твір складається із 6 частин. Твір великий за обсягом, написаний поезією, це поема. За змістом ці частини пов'язані із подорожжю Енея і тими пригодами, що будуть траплятися з ним. Дещо про сюжет. Експозиція – це знайомство з Енеєм і його троянцями, які нагадують козаків-запорожців своєю хоробрістю, веселими звичаями, войовничим настроєм. Далі зав'язка – це подорожі, пригоди Енея з троянцями у пошуках Італії. Справа в тому, що Еней отримає завдання відбудувати державу, колись зруйновану, і стати там царем. І от весь твір – це подорож Енея до берегів Італії і намагання виконати завдання богів. Переломним моментом, кульмінаційним моментом буде битва Енея з Турном. До того буде такий цікавий епізод про те, як Еней потрапить у пекло і розкаже, що і як там відбувається.
А на латинській землі буде бій, війна з рутульцями, двобій Енея з Турном, через що навіть боги розділяться в своїх поглядах, а розв'язка – це перемога Енея над Турном. Є мультик, мультфільм, знятий за мотивами цієї поеми. Його неважко віднайти на теренах інтернету. Буде бажання, подивіться. Мультик цікавий, майже, майже близько до тексту. Які особливості ще твору? Ми сказали, що Енеїда – це енциклопедія народного життя, життя українського народу. Легко і невимушено вплітаються у сюжет поеми описи різних аспектів життя українців. У поемі зібрано велику і цінну етнографічну, етнологічну, фольклорну інформацію. У структурі поеми описано народні вірування, звичаї, ігри, обряди, справи, побут, кухню, одяг. Котляревський з гумором описує порядки в судах, порядки у війську, в канцеляріях. Знову ж таки, Котляревський знав це все не з чуток. Ми казали, що і батько його був канцеляристом, і сам він працював канцеляристом, і був у війську, знав, які там порядки. Обізнана людина була в цих справах, тому і мав Котляревський змогу описати, що відбувалося, та ще й засудити й висміяти ті порядки. У поемі відбито, як ми вже казали, народну мову періоду Гетьманщини. У ній наводяться зразки не тільки мови суто народної, але й мови, притаманної козацькій верхівці. У поемі минуле стало сучасним, а сучасне минулим. Героїчне стало побутовим, а побутове піднесено урочистим. Отак автор трошки познущався, отак поєднав непоєднувані речі, переобрамив, переробив, і врешті вийшов такий дуже й дуже чудовий твір.
Обов'язково почитайте, твір цікавий. З'ясуємо тепер деякі теоретичні моменти, названі нами сьогодні. Згадаємо, що таке поема. Поема – це віршований ліроепічний твір, у якому зображені важливі події, яскраві сильні людські характери, внутрішній світ героїв, а розповідь супроводжується авторськими відступами. Нагадаю, що поема належить до ліроепосу, рід такий. Від епосу там є сюжет, є герої, від лірики віршована побудова. Далі ми говорили, що це бурлескно-травестійна поема. Що ж таке бурлеск? Це жанр гумористичної поезії, комічний ефект у якій досягається тим, що героїчний зміст викладається навмисне вульгарно, грубо, знижено, або ж навпаки, про низьке говориться піднесено й урочисто. Те якраз про що ми й говорили. Наприклад, но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Ось грубо, знижено, це і є бурлеск. Такого в творі багато. А травестія – це таке переобрамлення, перевдягання, це різновид жартівливої бурлескної поезії, коли твір із серйозним чи героїчним змістом та відповідною формою переробляється на твір комічного характеру із використанням жаргонних, панібратських зворотів. Згадаємо, що було таке поняття, як високий жанр, низький жанр. І от трагедія належала до високих жанрів, а комедія до низьких. Що робить Котляревський? Із трагедії з високого жанру робить комедію, низький жанр. Оце вам травестія. Використовує автор і таке поняття, як пародія. Що це таке? Це комічне або сатиричне наслідування, що відтворює в перебільшеному вигляді характерні особливості оригіналу. Іншими словами, пародія – це карикатура. Наприклад, в пародійному поемі є опис підготовки до війни. Почитаєте, будете знати, для куль то галушки сушили, а бомб то з глини наліпили, а слив солоних для картеч. І ще таке поняття, як алюзія, треба знати. Це художньо-стилістичний прийом, це натяк, це відсилання до певного літературного твору або історичної події з розрахунку на знання читача, який має цей натяк витлумачити. Тобто алюзія – це натяк на якусь історичну відому подію або відомий літературний твір. Наприклад, Енеїда Котляревського наповнена алюзіями на українську історію і життя нашого народу. Оце основне, що вам необхідно знати.
Сьогодні на уроці ми познайомилися із постаттю Івана Котляревського, познайомилися з його твором «Енеїда». Вдома обов'язково почитайте цей твір, він надзвичайно цікавий. Сподіваюсь, він вам сподобається. Не забувайте виконувати домашні завдання. Якщо виникають питання, обов'язково їх ставте. І з вами був учитель української мови та літератури онлайн-школи «Альтернатива». Урок завершено. Дякую за увагу. До побачення.